Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися інформацією, яка буде корисна і важлива для українських пенсіонерів, які наразі знаходяться за кордоном або проживають на тимчасово окупованих територіях та мають статус внутрішньо переміщених осіб. Отже, послухайте, Кабінет міністрів України спростив отримання пенсій для ВПО, для внутрішньо переміщених осіб, для тих пенсіонерів, які знаходяться за кордоном, та для тих пенсіонерів, які знаходяться на ТОТ, тимчасово окупованих територіях. Що це значить? Раніше ті пенсіонери, які отримали довідку ВПО до 24 лютого 2022 року, та громадяни, які виїхали за кордон після цієї дати, або ж проживають на тимчасово окупованих територій, мали, нагадаю, окремий алгоритм отримання пенсійних виплат, що зачасту ускладнювало процес отримання коштів. Отже, Кабінет міністрів ухвалив зміни, які встановлюють єдині умови виплати пенсій для всіх громадян нашої держави. Відтепер такі пенсіонери можуть отримати свої пенсії на рахунок будь-якого банку України. Громадяни за кордоном або на тимчасово окупованих територіях мають раз на рік проходити фізичну ідентифікацію щороку до 31 грудня. Крім того, якщо пенсіонери проживають на тимчасово окупованій території, вони мають здійснювати мінімум одну фінансову операцію на своєму рахунку кожні 6 місяців. Такі вимоги встановлено для підтвердження того, що ви пенсіонер живий і кошти зі своєї пенсійної картки отримуєте саме ви. Отже, по-перше, зміни. Отримуйте пенсію у будь-якому банку України. Хочу нагадати, раніше були вимоги для ВПО, особливо, що вони можуть отримувати пенсії лише в Ощадбанку. Тепер ви можете звернутися у будь-який банк на території нашої держави, там, де вам зручніше. Також фізична ідентифікація раз на рік до 31 грудня пенсіонерам за кордоном та ті, які проживають на тимчасово окупованій території. Нагадую, способи пройти ідентифікацію: особисто звернутися в пенсійний фонд або в банк, де відкритий пенсійний рахунок. Ви можете авторизуватися онлайн в електронному кабінеті пенсійного фонду та пройти ідентифікацію по відеозв'язку. Пам'ятайте, що ви завжди можете зателефонувати на гарячу лінію контакт-центру Пенсійного фонду України і більш детальніше уточнити, що саме вас цікавить. Для проходження фізичної ідентифікації вам потрібно мати паспорт або будь-який документ, що посвідчує вашу особу, відкритий рахунок у будь-якому банку України та, відповідно, <clears throat> пенсійне посвідчення. Також хочу нагадати, щоб поновити виплату пенсію, вам потрібно написати заяву в пенсійному фонді на поновлення виплати пенсії та пройти фізичну ідентифікацію. От такі зміни <clears throat> наразі прийняв Кабінет міністрів. Далі ще хочу нагадати, що якщо ви не вийдете на зв'язок із Пенсійним фондом України і не пройдете фізичну ідентифікацію в один із способів, про який я тільки що вам розповіла, то на ваш банківський рахунок, на банківську картку пенсія не буде нараховуватися. Тільки після проходження ідентифікації протягом року виплата пенсії відновиться з дати її припинення. Якщо вам наразі припинили виплату пенсії, що робити? Дивіться, скоріш за все, вам припинено виплату пенсію або ж через те, що ви не пройшли вчасно ідентифікацію, або якщо ви проживаєте на тимчасово окупованій території, то по вашому банківському рахунку не було руху коштів більше 6 місяців, тобто ви нею ніде не розраховувались, не знімали гроші. Для відновлення пенсійних виплат, якщо виплату пенсії припинення до 20 березня 2025 року, вам необхідно написати заяву до пенсійного фонду про поновлення виплат, де зазначити банківський рахунок, на який необхідно здійснювати виплати, та пройти фізичну ідентифікацію. Люди, які перебувають за кордоном, можуть надіслати таку заяву письмово із документом про посвідчення факту, що людина є живою, звичайною поштою за місцем реєстрації. Тому для того, щоб поновити виплати пенсії через непроходження фізичної ідентифікації, вам необхідно обов'язково пройти фізичну ідентифікацію. Пенсійний фонд ухвалить рішення про поновлення виплати пенсії, якщо ви пройшли фізичну ідентифікацію протягом року з дати припинення виплати. Якщо ви звернетесь пізніше, то потрібно пройти ідентифікацію та подати до пенсійного фонду заяву про поновлення пенсії. От такі зміни нас очікують в найближчий час.